Привіт-привіт, мої любі друзі! Я так вже за вами скучив. Сьогодні будемо читати нову казочку про ввічливого зайця. І я вас ще познайомлю з своїми маленькими друзями. Отже, сідайте зручніше і ми розпочинаємо. Отже, сьогодні нам будуть допомагати читати казочку два маленькі гекончики – хлопчик Геко і дівчинка Рекса. Подивіться, які вони. Правда красиві? Отже, розпочинаємо. Жив в одному лісі заєць. Одного разу, наласувавшись капустою на городі, він повертався додому. Побачив лисицю, яка йшла дуже сердита й голодна, тому що їй не вдалося спіймати курочку в селянина. У зайця затріпотіло серце. Бігти! Але куди? Він помітив нору і кинувся до неї. Проте його там чекала інша біда. В норі поселилася гадюка. Заєць був дуже вихований і знав, що без дозволу в чужий дім не можна заходити. Потрібно привітатись, подумав він. Але з ким? З печерою, мабуть. Присівши на задні лапи, він сказав ввічливо: «Доброго дня, добра печеро, дозволь мені ввійти». Зраділа змія, почувши голос зайця. Вона дуже полюбляла зайців. «Проходьте, проходьте», запросила змія зайця. Але заєць зрозумів, з ким має справу, і почав вибачатися. «Вибачте, що потурбував вас, проте мене чекає дома моя зайчиха». А сам чимдуж чкурнув звідти. Змія, згорнувшись в клубочок, подумала: нащо мені ці ввічливі зайці? От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Маю надію, що ви зрозуміли, що бути ввічливим дуже добре. Наприклад, коли ми вітаємось один з одним, ми кажемо «привіт», «добрий ранок», «добрий день», «добрий вечір». Коли ми щось отримали, ми кажемо «дякуємо». Коли ми щось зробили не дуже добре, ми кажемо «даруйте», «вибачте», «перепрошую». Я дякую вам за те, що ми разом читали сьогодні казочку. Бажаю вам мирного неба і спокійного сну. До зустрічі!